Минулого тижня Шосткинську громаду спіткав потужний буревій, в результаті якого було зламано понад ста дерев та пошкоджено більше двадцяти будинків. Про це повідомив міський голова Микола Нога.
Надана допомога жителям міста, але всю роботу за ці, за ту неділю і вихідні завершити не вдалося.
Завдяки додатковим бригадам, які надала компанія «Сумиобленерго», вдалося відновити електропостачання в усіх населених пунктах громади. Також були звільнені від повалених дерев усі міські дороги та магістралі.
Разом з тим залишилося шість дерев, які лежать на будинках, і ця робота буде продовжуватися сьогодні, завтра, післязавтра. Я звертаюся до всіх не розслаблятися, завершити, завершити ці роботи і, е, і завершити ремонт покрівель на цій неділі тих будинків, які розкриті.
Микола Нога звернув увагу начальниці відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надії Кириєнко на звернення громадян з приводу пошкоджень внаслідок буревію об'єктів торгівлі.
Звертаються до мене через меседжер, що є порушені покрівлі в якихось будинках торгівлі, якомусь там кіоскі і таке інше. Дайте свої пропозиції.
Після негоди на кілька днів були призупинені жнива, повідомила виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Але ж на вихідних жнива знову продовжилися.
Минулого тижня за дорученням міського голови управління з питань надзвичайних ситуацій оперативно надало шифер аграрним підприємствам, де були пошкоджені зерносклади.
Для ліквідації наслідків негоди, за що аграрії дуже вдячні.
Тривала ліквідація наслідків бурелому і в центральній районній лікарні. За словами керівника медичного закладу Олега Штогрина, найбільше від негоди постраждала дитяча лікарня.
По всім об'єктам ми вже все повиправляли. По дитячій лікарні ще роботи, як ви сказали, будуть продовжуватися.
Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб подякував усім керівникам управлінь, відділів і підприємств, які долучилися до усунення наслідків буревію.
Комісійно треба буде обстежувати всі, хто отримав ушкодження, для того, щоб посильну матеріальну допомогу будемо надавати все одно.
Силами керівників і працівників закладів освіти, а також ремонтної бригади управління освіти був проведений великий обсяг робіт з ліквідації наслідків негоди, повідомила керівник галузі Наталія Сергейко.
Те, що ми могли своїми силами, ми прибрали, ліквідували. Залишаються проблемні питання. Це сто п'ятдесят квадратних метрів даху в закладі дошкільної освіти номер вісім пошкоджено. Його треба ремонтувати, і на цьому тижні ми це зробимо. І пошкоджена велика частка паркану в Д С Ш Барс.
Паркани знаходьте Можливість самі ремонтуйте покрівлю, шукайте підрядників, ремонтуйте і завершіть розпиловку гілок дерев, які валяються на, на території ваших закладів.
Нам потрібна буде техніка, бо менші дерева ми розпиляли, а є великі дерева, які без техніки ми не можемо розпиляти.
Староста Ковтунівського старостинського округу Ніна Стрюк подякувала міській владі за надану допомогу у ліквідації наслідків стихії, яка нанесла шкоди семи будинкам.
Із семи будинків один жителі самостійно відремонтували, ну там не були, були невеликі пошкодження. А три будинки працювали і у вихідні організація Кравцова. Дуже вдячні вам, Микола Петрович, оперативно спрацювали. Але у нас залишаються пошкодженими пласкі покрівлі. Один будинок на дев'яносто відсотків знесло покрівлю, а на іншому на від-, відсотків на сорок. Тому о, це проблема, я не знаю, без вашої допомоги е, це питання не вирішиться.
Добре, Ніна Івановна, будемо включатись і обов'язково треба допомагати.